Вони добре знають та поважають історію свого народу і готові поділитись знаннями зі світом. Юні кримські татари та українці взяли участь у конкурсі. Учні шкіл та студенти вишів змагались за звання кращого у написанні творів. Свої доробки школярі присвятили історії національно-визвольної боротьби обох народів з тоталітарним режимом колишнього Радянського Союзу. Підбиття підсумків та нагородження переможців організатори конкурсу приурочили до 73-ї річниці геноциду кримсько-татарського народу. З молодими і талановитими патріотами спілкувались наші журналісти.
Сергій Артамонов – переможець конкурсу. На урочистості приїхав разом зі вчителем. Трагічна доля кримсько-татарського народу не лишила байдужим українського хлопця з херсонської глибинки.
Таким чином я хотів сказати, що в нас історія спільна, і якщо ворог спільний, можна і воювати на одному боці.
Вчитель Олександр каже, із Сергієм працювалось легко, бо хлопець старанний і до порад дослухався.
Працював здебільшого Сергій все ж таки. Я його трошки, ну, спрямовував його роботу. Ця тема, вона дуже важлива.
Ініціатори конкурсу – Кримсько-татарський культурно-спортивний центр «Курєш» та Меджліс кримсько-татарського народу. Творче змагання серед учнів започаткували 3 роки тому.
У нас сейчас идет информационная война, все это знают, а вот инструментов борьбы с ними, к сожалению, не так много. И я думаю, что наш конкурс – это один из таких, может быть, маленьких, но все-таки весомых инструментов, которые именно на основе становления личности молодежи, они как бы, ну, наверное, все-таки помогают им стать более взрослыми и более стойкими к той пропаганде, которая сегодня идет.
Інтерес до конкурсу зростає щороку, хоча географія учасників істотно оновилась. Якщо на початку участь у змаганнях брали переважно кримці, нині з окупованого півострову лише одна робота. Зі зрозумілих причин її автор не зміг приїхати на нагородження та й творив під псевдонімом.
В этом году, к сожалению, Крым у нас только одно сочинение, но оно, ну, классное сочинение, действительно очень хорошее. Этот парень, он тоже занял одно из призовых мест. Ну и очень отрадно, что это с глубинки, с области тоже дети пишут. То есть это Верхний Рогачик, это Геническ, очень много сочинений.
Дві трагічних історії. На долю кримських татар, так само як і українців, випало чимало випробувань. Тоталітарний режим був нещадним. Сьогодні про це варто говорити відверто, аби страшні уроки історії більше не повторились.
За 2 дні 183 тисячі кримських татар Було виселено зі своїх домівок, які відправили в Узбекистан, Таджикистан, Сибір. Я б ну, згадав і розповіді мого діда, який жив на Західній Україні. Один в один заходили в домівки і з сім'ями висилали цих людей.
Цьогорічні переможці подарунків отримали багато. Серед них унікальне історичне видання про історію кримсько-татарського народу, а ще сучасна техніка – планшет, медіаплеєр, мікрохвильовка та ще багато корисних речей. Після урочистостей усіх присутніх запросили переглянути символічну документальну стрічку. За рік організатори конкурсу планують зустрітись знову, адже важливу традицію мають на меті продовжити. Ксенія Сіліна, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».